Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Назара, чергове львівське дербі відбулося. Дійсно, вболівальникам, думаю, було цікаво, але що з твоєї точки зору, що вдалося, що не вдалося твоїй команді, звичайно, крім результату?
Ну, такі двозначні думки, двозначні реакції і емоції після, після цього матчу. Е, буду сміливим, скажу, що ми сьогодні точно не програли по грі. І, мабуть, по моментах треба, правда, проаналізувати, але думаю, що по моментах це. Тому з позиції того, що ми стали конкурентними за тиж... будемо так говорити, за ці дні, да, за тиждень, е, то так. Але ми поступилися в цьому компоненті, мабуть, запаль... запальність, така юність, знаєте, коли от особливо цей третій гол, коли всі побігли забивати, а, а концентрації забракло, і в підсумку ми пропустили третій гол, який став практично визначальним, визначальним в грі. Повернутися вже було взагалі практично, мабуть, неможливо. Хоча мали моменти на п'ятого, але все було важко.
Чи було якесь особливе налаштування, власне, на цю гру, зважаючи на це, що це дербі, вболівальники обох команд на трибунах?
Однозначно, ну, ви самі говорите, це поняття дербі, і воно дуже прикрашає такий матч. Е, вважаю, так як я своїм хлопцям сказав, що своїй команді, що ми зіграли достойно, але без результату всі ці три матчі, які в нас були проти Енергії, будемо говорити так, за місяць часу. Тому дербі, я вважаю, вдалося. Ми потішили вболівальників, зробили прекрасну ініціативу, як і ваш клуб, так і наш клуб. Долучилися до збору, і я думаю, що з цього всього треба шукати позитив. В плані гри будемо однозначно працювати ще більше і будемо старатися бути вже не просто конкурентними, а й здобувати результат проти Енергії в майбутніх матчах.
Ну і, власне, в контексті результатів, ніби ще час є дистанція в чемпіонаті, щоб поборотися за топ вісім. Чи є таке завдання в команди? Як зараз налаштовуєтесь?
Ми дуже хочемо, це потрібно для нашого, для нашого сприйняття про те, що ми можемо виконувати завдання. Для цього потрібно працювати не тільки тактично, технічно, а й ще ментально, щоб ми могли боротися, бо просто виходити в плей-офф – це одне, а ще ж потрібно в ньому, як кажуть, бути також конкурентними. Тому це комплексний підхід, але так, ми прагнемо туди, можливо, шансів не так багато, проте, знову ж таки, я говорю, які би шанси би не були, ми в грі, і ми будемо прагнути цього робити. Як мінімум, ми вболівальникам обіцяємо про те, що ми це будемо робити. Будемо старатися потрапити в вісімку кращих команд України.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.